Знімаємо курточки. У нас є нові мішечки з курточками. Тут будуть курточки осінь і будуть штани. Ну, типу грязіпруфи. Лоти, в принципі, подібні між собою плюс-мінус, але, ну, звісно, що відмінність буде якась. Зараз проговорю, що буде входити. Так, десь у нас і така курточка у нас буде. Ну, це в цьому лоті. Так, 110 розмір. Така курточка буде. Далі такі штани 146-152 осінні на підтяжечках. Такі 146-152 можуть бути таку курточку. Це така суто осінь. Також будуть тут такі різноманітні плюшики. Плюшики також буде класно до як курточку брати. Так, далі такі на підкладці ХБшці 130-440 будуть курточки. Такі теж класні модельки 110-116. Садочок такий можна класно забирати. Так, грязі пруфи. Далі такі будуть тедіки дуже класні. 8-10 на ХБ підкладці, їх можна так от одягати, як курточку. Так, попалися джинсовочка. Далі такий тедік буде на 110. Ще один буде такий 100, на 12 рочків. Далі такий буде тедік 110. Далі така курточка вітровка на підкладці ХБшці. Бачите, такий з манжетиком, карманчиком. Така буде. Далі, раз. Тут у нас костюм такий від вітру, від дощу. Можна на таку теплу осінь одягати, прогулянковий костюмчик. Далі така курточка у нас. Ну, це така більш, може, тепліша буде курточка, 4-5 рочків. Ще одна така курточка буде 122 розмір. 146-152. До речі, це такий, бачите, костюм так само. Він універсальний, можна і для хлопчика, і для дівчинки. Далі така курточка 100 грамовка, класна, 12-13 років на хлопчика. Ще одна така 6-7 з капюшончиком, також 100 грамовка класна. Ну, така, бачите, ще суперова. У нас ці лоти продаються такі, це такі, бачите, теж на ХБ підкладці, як вітровочка йде. Так, ще одна така курточка. Це у нас буде розмір 8-9. Грязіпруфи будуть в кінці штани. Так, тут комбінезончик такий на флісі попався. Софтшел. Тут є, бачите, така тканинка, що можна, ну, не буде бруднитися, там протиратися. Такий якраз для садочку розмір 4-6. Далі такі 6-8 від дощу, від грязі. Такий софтшел буде класний. Розмір 8-10. Такий темний. Так. Далі 5-6 буде така жилеточка. І отакі будуть прикольні гравітруфи. Вони що хлопчику, що дівчинку будуть підходити. Так, значить, тут 4-6, 4-6. І класно, що такий, ну, розмірний ряд. Повторюється 4-6, але це якраз садочок. Ну, просто буде дуже класно. Так, 4-6, такий йде на флісі 4-6, тобто теплий, такий більш тепліше. Це такий, як на зараз на осінь 4-6, 4-6, 4-6. І, до речі, більше всього у нас повторів. Ну, але воно класне. 6-8, 6-8. І ще дві будуть 6-8 і 4-6. Ось такі у нас лоти вийшли з курточками.